Калібрування акселерометра ми здійснили, і наступний розділ Betaflight конфігуратора, який відноситься до базових налаштувань, це порти. Ми бачимо тут багато перемикачів, які увімкнені. Для того, щоб зробити базові налаштування, вимикаємо все, що було увімкнено після прошивки. І робимо налаштування відповідно до схеми підключення, яка йде в комплекті до польотного контролера і регулятора обертів. З такої ось візуальної картинки ми бачимо, який периферійний пристрій підключається до якого роз'єму політного контролера. На даному етапі з усіх портів, що тут є, нас будуть цікавити лише ці три. Перший – це камера, аналогова, яка не керується жодними сервоприводами. Наступний роз'єм R C V, тобто роз'єм, куди підключається приймач-передавач радіосигналу, який виконує керування коптером. Ще один роз'єм називається V T X, тобто сюди підключається аналоговий відеопередавач. Отже, за знаками на лініях ми бачимо, що тут присутній Т один Р один, що свідчить про те, що він буде підключений до першого порту UART. Приймач-передавач радіосигналу пульта буде підключений відповідно до порту UART два, про що свідчать знаки Т два Р два. Таким чином, ми бачимо порт UART один, і до нього має бути підключений V T X, тобто відеопередавач. Вибираємо зі списку протокол обміну даними I R C Tramp. Ми обираємо цей протокол обміну даними, тому що відеопередавач, який ми будемо підключати в подальшому процесі, працює з таким протоколом, про що написано в документації до нього. Як ми вже бачили, на візуальній картинці, де розписані порти, приймач-передавач радіосигналу має бути підключений до порту UART два. Далі натискаємо кнопку «Зберегти» і «Перезавантажити», щоб наші зміни були застосовані. Підключаємося знову.
Переходимо в розділ "Порти" і бачимо, що U A R T два підключений до передавача, а U A R T один підключений до роботи з V T X.